Відкрите заняття школи юного археолога відбулося в археологічному музеї УжНУ. Вихованка Падіюну Марія Михайлець презентувала свою наукову роботу, яку подає на конкурс Малої академії наук за напрямком «Археологія». Тему обрала актуальну – дослідження церкви Святого Юрія в Ужгородському замку. Дівчина безпосередньо брала участь у минулорічних розкопках як учасниця школи юного археолога.
Насправді я вперше ознайомилася з практикою польових археологічних робіт. Тому, чесно скажу, дивувало мене все. Історією я давно цікавлюсь, археологією я ще не знайомилася до минулого року, і це для мене стало відкриттям, чимось новим. І надалі я збираюсь вступити до вищого навчального закладу за спеціальністю 032 історія археологія, відповідно продовжити пов'язати свою майбутню професію за обраним напрямком.
Керівник археологічного гуртка у Падіюні Олександр Дзембас також виступив із лекцією про діяльність Юрія III Другета.
Хоча археологія вивчає історію людства за матеріальними рештками, але так чи інакше вона пов'язана з історією. Саме тому ми деколи розглядаємо такі актуальні теми для життєві, важливі для Закарпаття. Такі відкриті заняття ми проводимо періодично, залучаємо громадськість, маємо за мету, можливо, ще хтось доєднається до нашого невеличкого об'єднання. Літом це набагато легше, тому що ми в полі працюємо, працюємо в експедиції, дітей набагато більше.
Школа юного археолога користується неабиякою популярністю. Минулого літа юні гуртківці були у складі археологічної експедиції УжНУ, яка досліджувала окрему ділянку церкви Святого Юрія і готувала нову для розкопок у 2024 році.
Матеріал там є колосальний, зараз ми цей матеріал опрацьовуємо, і він насправді дуже багато чого відкриває в історії цієї пам'ятки. Співпраця обов'язково буде продовжуватися, і тому що треба виховувати покоління, любов до свого краю, до своєї батьківщини і до архітектурних пам'яток нашого краю.
Гурток археології діє у Падіюні впродовж цілого року. Спочатку це теоретичні заняття, а влітку діти активно долучаються до польових досліджень.